Дюшенея індійська. Коли мені дали буквально таку жменьку трошечки її рослиночок, думаю, блін, а чого так мало? <laughs> Але мені сказали, що вона дуже швидко розмножується. Думаю, та ну, як рослина, як обична буде рости собі там. Я вам кажу, це така шикарна рослинка, вона так швидко розмножується. Весною я залишила тут буквально, навірно, <laughs> одну штучку, тому що я її пропустила. Тому що весною я її повиривала всю. Ну, тут щось я продавала, тут, мабуть, оці були у мене незабудки. Коротше, все я її тут перекопувала. І залишилась, ну, навірно, десь, що я не побачила. І погляньте, скільки. За декілька місяців, і вона вже з ягодами. Но вона дуже чарівна. В чому її чарівність? В тому, що вона швидко розмножується, гарно виглядає на клумбі, вона гарно цвіте, як ягідка, і плюс ще і ягідки такі. Представляєте, яка красота? Якщо ви хочете замовити мої рослинки, які я продаю на опт або поштучно, пишіть мені в особисті повідомлення. І ще у мене до продажу є червона ікра чорна і щуки, це аквакультура. Дуже смачна ікра і трояндочка. Гарно? Правда? Бажаю вам добра, натхнення і всього найкращого.